На жаль, наших дітей немає, у нас дорослих немає, відповідно, у дітей немає фінансової грамотності, в школі нас цьому не вчать. Навіть якщо вчать, то люди, які самі фінансово неграмотні по якимось книжкам. А по-друге, якщо ми таку практичну методу, то я завжди так. Чи потрібна мені ця річ точно, чи не потрібна? Подумай до завтра. Ну, тобто, завтра, якщо ти точно вирішив, що вона потрібна, то піди купи завтра. Це по-перше. А по-друге, ну, ми ж завжди, якщо ми говоримо, там можемо повернути. Ну, теж повертати це вже, якщо вона прийшла, то вже складно. Ну, мені здається, що найкраща порада – це вести свій бюджет. Якщо ти маєш свій бюджет, ти будеш розуміти, що ця імпульсивна покупка тобі не по карману. А по-друге, от чітко визначитися, на що вона тобі потрібна. От просто на раз, два, три, на що вона тобі потрібна. Тому що це теж дитяча позиція. Я хочу цю іграшку, а купи мені цю іграшку, а я зараз хочу, а я зараз хочу. А що вона буде валятися через там півгодини? Ну, кого це цікавить? От так само це треба, це от щось у нас було в дитинстві таке, що нам не докупили, чимсь ми не догралися, і тому це так відбувається.